Доброго дня! З вами передача «Чудова бухгалтерія». Ми вирішили питати студентів О14-1, чому ж вони обрали найкращу у світі професію бухгалтера.
Мене приваблює заробітна плата.
Я обрала професію бухгалтер, тому що я вважаю, що вона є найпрестижніша професія. Також я люблю рахувати гроші та полюбляю математику. Ну, і ще ЗНО хорошо здала.
Моя мама бухгалтер, і я вирішила продовжити цю справу.
Агроекологічний університет. Велика перерва. Дівчонки стоять. Хтось з пари йде. О, стоп, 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 стоп. Знімаємо крупним планом.
Ми любимо рахувати гроші.
Я обрала професію бухгалтера, тому що я хочу, щоб в магазині обдурювати могла тільки я, а не мене.
Ця професія дасть мені можливість реалізувати себе в житті, удосконалитись, а також, можливо, відкрити власне підприємство.
Будь-яке підприємство, воно не може існувати без бухгалтерів, адже бухгалтер, він потрібен скрізь.
Бухгалтер, милый мой бухгалтер, вот он какой, такой простой бухгалтер.
А якщо чесно, мені просто подобається ця пісня.
Чому ти обрала професію бухгалтера? З вами була чарівна бухгалтерія та студенти О14-1. А я обрала цю професію, тому що бухгалтерія – це стабільність.